Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні незвичайний день. Він казковий і чарівний, тому що присвячений театру. До нас на заняття завітала лисичка. Вона акторка дитячого театру. А чи знаєте ви, що таке театр? Про це нам розкаже сьогодні лисичка.
Привіт, малята! Відкладіть усі ви справи, балачки свої забави. Сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист вам казка. А ви любите казки? На світі дуже багато казок, і можна прочитати у книжках, але казку можна ще й побачити. Її можна побачити на телебаченні, в кінотеатрі, по комп'ютеру. А ще казку можна побачити в театрі. Але що ж таке театр? Це велика красива будівля, де виступають артисти. Існує багато видів театрів, через які можна показати казку. Пальчиковий театр – тут всі герої виготовляються маленькими та одягаються на пальчик. Ляльковий театр – це театр, де казку показують гарні ляльки, які можуть рухатися, відкривають ротик і навіть розмовляють голосом акторів. Малята, у нас сьогодні вистава, і у нас не вистачає масок для акторів.
Діти, давайте допоможемо зробити маску лисичці. Ось погляньте, яку я намалювала. Для роботи нам потрібно аркуш папір білого кольору, кольорові фарби, склянка з водою, пензлик та серветка. Починаємо з вами малювати. Беремо пензлик, вмащуємо його фарбу жовтого гарячого кольору і малюємо контур нашої маски овальної форми. Потім малюємо вуха. А зараз розділяємо форму маски і виходить ось у нас так з вами лисичка. Мащуємо у білу фарбу і домальовуємо вуха лисичці.
Потім ми вмачуємо пензлик в зелену фарбу і малюємо на нашій масці ось такі очі. Розфарбовуємо і розмальовуємо білою фарбою навколо очей. Далі розмальовуємо нашу маску в жовто-гарячий колір. Потім ми беремо пензликом, макаємо чорну фарбу і малюємо ніс. Обводимо чорною фарбою контур очей. Дітки, подивіться, яка маска лисички у мене вийшла. Також пропоную вам вдома намалювати маску лисички та надіслати мені. Дякую вам за увагу. До побачення, малята, до зустрічі!